Слава Україні! В коментарях ви часто запитуєте про зведені таблиці. В цьому відео я розкажу основні нюанси, як з ними працювати, адже вони є потужним інструментом для роботи з великими об'ємами даних. Сьогодні ми розберемо зведені таблиці. У нас є таблиця з датою продажу, містом, товаром, кількістю і ціною. Перш за все, для того, щоб при подальшому заповненні таблиці автоматично вона підтягувалася в зведену таблицю, перетворюємо це на розумну таблицю. Стаємо в таблицю, формат таблиці, вибираємо стиль, який нам найбільше подобається. У нас таблиця із заголовками, тому підтверджуємо. Далі переходимо на вкладку «Вставлення», Зведена таблиця. У нас має бути виділена будь-яка клітинка таблиці. Зведена таблиця. Нам пропонують на новий аркуш або на наявний. Я працюю завжди на новий аркуш вивожу, тому залишу новий аркуш. Окей. У нас появиться така заготовка і ось такі поля зведеної таблиці. У нас є поля самої таблиці нашої і області, в які ми можемо закинути ці поля. Ну, наприклад, для початку закинемо місто в рядки. Ось у нас вже появилися тут міста. В значення закинемо кількість продано. У нас вже є загальна кількість, скільки ми продали в тому чи іншому місті. Можна товар додати в стовпці, і в нас зверху будуть стовпці з найменуваннями товарів, зліва міста. А можна товар перемістити в рядки. Тоді вигляд таблиці буде от такий. І, до речі, можна буде згортати і розгортати. Так, але, як правило, це все знаходиться отут справа. Можна перемістити місто в фільтри. Тобто у нас тут будуть товари, ми вибираємо фільтри. У нас тільки за Київ виділяється, або за Харків, або можна поставити галочку декілька елементів і по декількох містах відбирати дані. Давайте перемістимо місто в рядки і попрацюємо з конструктором таблиці. Можна додати або не відображати проміжні підсумки. Тобто по містах сума пропаде. Якщо додати проміжні підсумки, воно от буде ось так от. І в верхній частині групи відображати так, як воно у нас тут було. Загальна сума, також її можна включати і виключати. Так тільки буде.
Або буде загальний підсумок. Можна після кожного елемента для наглядності вставити порожні рядки, можна видалити. Далі макет таблиці. От зараз вона в стислій формі. Можна в формі структури ось так от зробити. В табличній формі можна додати, щоб воно повторювалось, елементи підписів. Ну і ще настройки різні. Можна виділяти, не виділяти стовпці. Можна додати строкаті рядки для того, щоб легше читалася інформація. От, також стовпці, щоб чергувалися. Мені подобається стисла форма, тому я працюю з нею. Ще можна, якщо стати в таблицю і перейти на вкладку «Аналіз даних», вставляти роздільник. Виберемо, наприклад, місто. Окей. І вставляти часову шкалу. Але щоб вставити часову шкалу, у вас, мені здається, це доступно з 16-го Microsoft Office і далі. Але дата повинна бути саме в форматі дати. Тобто, окей, кожна оця дата не повинно бути, що тут якийсь пробіл в кінці, чи ще там якось по-різному записано, через те, що воно не сприйме як дату, і у вас не вийде вставити часову шкалу. Як з тим всім працювати? Замість використання фільтра ми вибираємо Київ, і у нас фільтрується все по Києву. Чернівці, Харків. Можна множинний вибір поставити і вибирати декілька міст. Часова шкала в нас все в першому місяці, тому тут вибираємо дні. Січень, наприклад, нам потрібно за перші 5 днів. У нас відфільтрувалася інформація за перші 5 днів.
Але іноді нам потрібно знайти ту інформацію, яку немає у початковій таблиці. Я додав ще один стовпчик. Це кількість надійшло ось сюди. Зараз у зведеній таблиці і в полях і немає цього поля. Натискаємо правою кнопкою по таблиці, натискаємо «Оновити». У нас з'явилась кількість надійшло. Можемо також його додати, навіть, напевне, вище, що спочатку надійшло, а потім що продано. От, і нам треба знайти залишок. Переходимо в аналіз, Поля, елементи набори, обчислювальне поле. Називаємо залишок. І формула в нас буде надійшло мінус продано. Окей. І в нас появилася сума залишку. Також при додаванні нових рядків необхідно оновлювати таблицю. Зараз зверніть увагу. Тут кількість продано збільшилась, сума залишку зменшилась. Підписуйтесь на мій канал. До нових зустрічей!